Понад двадцять українських письменників, презентація тридцяти видавництв та тисячі книжок. Саме так у Полтаві відбулося відкриття четвертої універсальної книжкової виставки ярмарку «ПОШУК».
Було цікаво познайомитися з сучасними авторами, можливо, придбати якісь нові книжки.
Тому що я фанат художньої літератури і хочу собі щось прикупити в колекцію.
Для регіональних видавців це стало чудовою можливістю показати себе на книжковому ринку та знайти нових прихильників. А для всеукраїнських – змога ближче поспілкуватися зі своєю аудиторією та поділитися досвідом.
Я з першого пошука тут був, і я завжди намагаюся підтримати будь-які починання, пов'язані із книгою. Колись ми разом із Любою Хомчак із Миколаєва Львівської області починали такий рух «Книжкова толока». І пані Оксана приїздила туди неодноразово, ми ще там з нею познайомилися. Вона каже, і ми хочемо в Полтаві. Ми з Любою кажемо, ми приїдемо, підтримаємо.
Нас сюди запросили. Е, насправді це перше представлення видавництва видавництва в Полтаві, тому це така доволі важлива, знакова, скажімо так, дата. Е, і ми сьогодні маємо близько ста книжок. Е, це головні бестселери нашого видавництва. Тому ми дуже сподіваємось залишити тут в Полтаві хороше враження про наше видавництво.
Виставку ярмарок заснували у дві тисячі вісімнадцятому році. Цього року на відвідувачів чекає близько шістдесяти заходів на понад шістнадцяти локаціях по всьому місту.
А в цьому році ми вирішили відновити і саме книготоргівлю. Тому в нас сьогодні і протягом сьогоднішнього дня і завтрашнього дня в нас будуть присутні більше тридцяти видавництв, понад двадцять авторів до нас завітали. Також будуть крафтовики представлені.
Книжкові виставки ярмарки зміцнюють суспільні зв'язки, популяризують читання серед молоді, а видавцям допомагають налагодити прямий контакт зі своїми читачами.